Колектив вас не приймає. Такими словами зустріли знову призначеного начальника служби автомобільних доріг його підлеглі. Вони провели загальні збори, під час яких вимагали від Анатолія Кутузова написати заяву за власним бажанням і відмовилися виконувати будь-які його розпорядження.
Коллективное звернення, которое было подписано всеми членами коллектива службы автомобильных дорог, всеми членами коллектива Д П Черниговский облавтодор, которые на тот момент были здесь. Это коллективное звернення мы сегодня передали нашему губернатору. Это коллективное звернення мы показали Кутузову. С одной большой просьбой: поступить по-мужски. И если уж коллектив не принимает его, областная влада тоже, взять и написать заявление.
Сам же керівник не хотів приймати будь-які рішення під тиском. Він наголошував, що все має бути законно.
Есть законные основания. На законных основаниях я не буду здесь работать. Будет принято решение, будет принят приказ, и я спокойно уйду.
Анатолій Кутузов вже займав посаду начальника та рік тому був звільнений. Працівники стверджують, що він переховувався на лікарняному, аби не проходити атестацію. Нещодавно суд поновив колишнього керівника на посаді, і той вирішив повернутися на роботу. А недовіру колективу пояснює просто.
Так как в свое время, когда меня незаконно увольняли, увольняли очень много людей, вот, у людей возникло мнение, что если придет опять Кутузов, он в ответ начнет мстить, кого-то увольнять, кого-то выгонять. Это абсолютно неправильно, абсолютно глупое мнение. У нас страна поменялась, жизнь поменялась. Люди не меняются. Люди должны поменяться.
Колектив зовсім іншої думки. Люди кажуть, що за час роботи з Анатолієм Кутузовим нічого гарного від нього не бачили. За словами працівників, начальник ставився до них з неповагою, незаконно звільняв підлеглих і думав лише про своє збагачення.
По-перше, це не фахівець. Він до нас прийшов чисто, ви знаєте, як тоді донецькі по всій Україні розліталися. От, е, працював до цього, не займав до цього ніяких керівних посад, керівником не працював. І його поставили в ту організацію, де проходять десятки мільйонів гривень, розумієте? І він це використовував тільки ради свого збагачення. По суті, як керівник, він не представляв нашу організацію ні в органах влади, тому що його ніхто не сприймав, він не зміг спілкуватися, ні в Укравтодорі, кошти не залучав. Його кредо було, що є підрядники, то хай вони займаються самі, гроші вибивають, допустим, з Укравтодору. А моє діло потім їх дерибан.
Зрештою, Анатолій Кутузов таки змушений був написати заяву за власним бажанням. Позиція обласної влади щодо цієї ситуації абсолютно чітка й зрозуміла.
Вона абсолютно підтримує думку працівників, тому що ця людина, працюючи керівником, показала себе не з тої сторони, не став він лідером Працівників дорожніх служб, і тому йому така недовіра. І сьогодні голова обласної державної адміністрації підтримав позицію працівників і підписав подання на Київ про погодження на звільнення займаної посади Кутузова.
Петро Головач зазначає, якщо подібна ситуація з призначенням керівників без погодження з обласною владою повториться, то й реакція буде відповідна.